Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду робити на вечерю смачні пельмені. Для наших пельменчиків потрібно приблизно 1,5 стакани води теплої, один жовток, кілограм в мене борошна, скільки візьме тісто, столова ложка олії, чайна ложка солі. Для начинки буду використовувати в мене курячий фарш приблизно 300 грамів, одна величенька цибулинка, сіль, перчик, спеції, все за смаком. А також ще в тісто буду використовувати чуть менше чайної ложечки цукру. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зробити наше тісто. Начинку відставляємо, в миску накидаємо борошно, все я не викидаю, вливаю водичку, одну склянку, додаю жовток, столову ложку олії, сіль і трішки цукру, зовсім трішки. І замішуємо наше тісто. Воно повинно бути м'яким, не забитим, еластичним. І підсипаю борошно. От наше тісто готове, воно м'яке, не липне до рук, еластичне. Залишаємо його в сторонці, накриваємо рушничком, хай нам поки що відпочине. А тим часом, поки тісто відпочиває, зроблю наш фарш. Фарш у мене трішки, він ще примерзлий, щоб було легше ліпити пельменчики, бо буває деякий фарш курячий, то він рідкий і начинка, фарш сам вилазить із пельменів. А цибульку наріжу дрібними маленькими кубиками. І цибульку додаю до нашого фаршу. Солимо, перчимо, все за смаком і гарненько перемішуємо. Фарш наш готовий, тісто наше відпочило, розділяю його поки що на дві частини і буду працювати з однією частиною. Стіл присипаю борошном і розкачую тоненьким пластом наше тісто. Тісто розкачала і з звичайною склянкою буду видалювати кружечки для наших пельменів. І так із усім нашим тістом покажу, як я виліплюю, наклала фарш і ліплю, наче як вареничок, І закручую, защіплюю цей. Наш пельменчик і готовий. Ось минуло 3 хвилинки. Пельменчики наші готові, можна їх діставати. До наших пельменчиків додаю трішки вершкового масла і перемішую. І тепер можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!